Доброго дня! Ми зараз знаходимося у сервісі компанії DroneUA і разом з нами Кирил Шатов, який зараз нам пояснить, чому все-таки не можна використовувати Ecoflow разом з приладом вилка-вилка, які зараз реально дуже шкодять насправді Ecoflow в Україні.
Наразі це сама масова проблема. Десь 9 з 10 звернень в нас саме по цій проблемі. Не можна використовувати, тому що пристрій і, в принципі, пристрої не розраховані, що на вихід пристрою подається зустрічна фаза.
Угу.
Після того, як подається туди зустрічна фаза, тим паче у нас, коли вимикають світло, буває ще й підвищена напруга, вигорають елементи силові на платі інвертора.
Ви можете показати, що саме відбувається зі станцією, де вона перегорає?
Ну ось приклад плати від Дельти. Це великий достатньо інвертор, розрахований на 2 кВт вихідної потужності.
Угу. Угу.
Тут вигоріли транзистори. Ну, вони ж тут зняті мікросхеми.
Угу.
І це ще такий лайтовий варіант вигорання, тому що, ну, це лише початкова ланка цієї сеті.
Просто не нужен как.
А далі можуть вигоріти ще інші транзистори, які видають саме енергію з акумулятора.
Оце, я так розумію, це якраз вигорівши, да?
Так, вони прям інколи вони залишаються цілі візуально, інколи вони ламаються повністю, ну, як тут знищена там частина, по-різному.
Угу. Я правильно розумію, що це не є гарантійним випадком?
А вже ж виробник не, ну, навіть не думає про те, що може таке статися. І, в принципі, немає систем, які могли б захистити від цього. Тобто там поставити якусь там розумну розетку та інше не допоможе.
Угу. Ну, тобто сама головна проблема – це зустрічний струм, який потім виходить з мережі і потрапляє у станцію, таким чином просто ламаючи її.
Угу. Так.